А оце класнючий трактор Solis. Вартість такого трактора, в залежності від комплектації, коливається від 7900 доларів до 8300 доларів. Дуже багато продається для теплиць таких тракторів, дуже багато беруть комунальники, бо у нього колія е, бувають комплектації з метрової колії, бувають, бувають метр двадцять. І трактор просто огонь огніща. Дуже класний трактор з міцубішевським двигуном, побудований на шасі міні-трактора Yanmar японського. Ви дуже добре знаєте цей бренд. А це в Індії роблять для європейського ринку ось такі класні трактора. Потестувати можна в Мініагро, оплата готівка, безготівка, кредит, лізинг, будь-яка форма сплати. Можна з карточки заплатити, бо вони імпортуються, як всі трактора Мініагро, е, офіційно. І дуже багато від людей чуємо, що, наприклад, наші конкуренти не можуть приймати по-людськи безготівку або з картки гроші, бо ну, так виходить. Тож звертайтесь в компанію Мініагро і купуйте трактор з задоволенням.